Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття з розвитку мовлення. Діти, ви любите подорожувати? Марк, ти любиш подорожувати?
Да.
Тоді разом з хорошим настроєм ми розпочинаємо нашу чарівну подорож. А куди, ви дізнаєтесь, послухавши загадку. Навесні веселить, <clears throat> влітку холодить, восени чарує всіх, хто ним мандрує, взимку бачить дивні сни аж до самої весни. Що це?
Ліс. Ліс.
Так, молодець, Марк, це ліс. <clears throat> Сьогодні ми з вами будемо подорожувати лісом. Скажіть, будь ласка, а чим можна подорожувати?
Кажи, машиною.
Машиной.
Так, машиною, а ще потягом, повторюємо за мною, потягом,
Потягом.
літаком, машиною, так, ще
Літаком. Машиною.
автобусом,
Автобусом.
повітряною кулею,
Повітряною кулею.
так, кораблем.
Кораблем.
Кораблем. Добре. Так, пропоную поїхати на автобусі. Ви готові до подорожі? Тож вирушаємо. А поки ми <clears throat> їдемо, пропоную вам разом зі мною повторити чистомовку. Ла, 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 осінь вже до нас прийшла. А тепер разом кажемо ла, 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 ось,
Ла, ла,
ла, осінь вже до нас прийшла.
ла, ла,
Добре. Ять, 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 то листочки шелестять.
могу.
Разом. Ять, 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 то листочки
Давай.
Я.
шелестять. Добре. Ра, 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 золота прийшла пора. Тепер разом. Ра, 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 золота прийшла пора. Ли, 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 в ліс ми приїхали. Тепер разом. Ли, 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 в ліс ми приїхали. Молодці, діти. Ось ми і в лісі.
Подивіться, яка краса! Тут можна подихати чистим лісовим повітрям, послухати шелест листя, насолодитися безмежною красою лісової рослинності, співом птахів та іншими звуками лісових мешканців. Діти, а ви знаєте, що таке ліс? Знаєте?
Да.
А що таке ліс? Що це?
Это деревня.
Молодець, Марк, ти розумничка. Так, це дім для рослин, тварин, комах, птахів. Перш за все, ліс – це дерева. І зараз я пропоную пограти в гру «Назви одним словом». В допомозі вам будуть малюнки. Будь ласка, називаємо разом зі мною дуб,
Дуб,
береза,
береза,
липа,
липа,
горобина,
гуманина,
сосна,
сосна,
клен,
кен,
ялинка.
ялинка,
Одним словом, як ми їх назвемо? Це
дерева.
Молодець, це дерева. А як виглядають дерева восени, скажіть, будь ласка? Вони одягнуті в жовті сукні.
Они стоят
Молодці.
Жовтих листів.
листики.
Молодець. Так, далі йдемо.
Ти.
Повторюємо зі мною. Ожина,
Ожина,
шипшина,
шипшина,
малина,
малина,
ліщина.
лісина,
<clears throat> Далі. Чорниця,
туниша,
барбарис.
бамбари,
Одним словом, як ми їх назвемо? Це кущі.
Кажи, кущі.
Кущі.
Молодець.
Кущ.
Ці кущі мають соковиті плоди, які містять лікувальні властивості. Ними люблять ласувати не тільки люди, а й мешканці лісу. Йдемо далі. Повторюємо разом зі мною: метелики,
Метелики.
коники,
Коник.
джмелі,
Джміль.
бджоли,
Джолі.
мурашки,
Мурашки.
бабки.
Бабки.
Одним словом, як ми їх назвемо?
Комах.
Комах.
Молодець, комахи. Добре. Вони теж мешкають у лісі. Але чому вони зараз не літають, не повзають і не стрибають? Я вам допоможу, бо вони заховались від холоду та лягли спати і прокинуться навесні.
Навесни.
Так, прокинуться. Далі, подивіться, повторюємо: сорока,
Солока.
ворона,
Колона.
сич,
Шишка.
Сич.
дятел,
Ятел.
молодець, синичка,
Синичка.
сойка.
Толика.
Це зимуючі птахи.
Жмочут коты.
Так, зимуючі птахи. А чому їх так називають? Бо вони, як ти вважаєш? Я допоможу, бо вони так, не відлітають, да. Бо вони можуть знайти собі їжу і залишаються зимувати у нас. А ці картинки, як ми назвемо одним словом? Білий гриб, повторюємо, гриб, лисички,
Білий гриб, лисички,
опеньки,
обинки,
рижик,
лижик,
підосичник,
бнтичек,
сироїжка.
филишка,
Як ми їх назвемо одним словом? Це
рыбы.
молодець, це їстівні гриби. А що ми можемо з ними робити? Їх, діти, можна їсти, варити, смажити і солити. Давайте скажемо разом. Їх можна їсти,
Їх можна їсти,
варити,
валити,
смажити
Смажити.
Смажити.
Солити.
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 Добре. Але в лісі є, діти, і неїстівні гриби. Послухайте, як вони, яку назву мають. Несправжні опеньки, несправжні, так, несправжні лисички, бліда поганка, далі гриб говорушка, ще видно, мухомор.
Не надо.
Це всі, діти, гриби неїстівні. Їх не можна збирати, їх не можна їсти, але їх не потрібно топтати і штовхати, м'яти, бо ними лікуються тварини. Ось погляньте, мухомор – це неїстівний гриб, але їжачок прийшов до нього і починає його їсти, бо він, мабуть, захворів, лікується цим грибом. Ще малюнок. Називаємо разом зі мною білка,
Білка. Білка. Медведь.
вовк,
Вовк.
лисиця,
Лисиця.
їжак.
Їжак.
Це одним словом, як ми їх назвемо? Дикі тварини. Діти, а ви знаєте, чому їх називають дикими?
Угу.
А чому, Марк?
Живу в лісу.
Молодець! Вони живуть у лісі, самі добувають собі їжу, самі про себе дбають, самі будують собі житло і мають дитинчат. А давайте скажемо разом. Тому що вони живуть у лісі, повторюємо,
Они живут у лісі.
живуть у лісі, добувають самі собі їжу,
Добувають
Добувають
собі їжу.
самі собі їжу,
себе їжу.
самі про себе дбають,
Самі про себе дбають.
дбають про себе дбають, самі будують собі житло.
Сам, да,
Будують житло.
будують житло.
Молодці. Далі. А ви знаєте, як звати їх дитинчат? То пропоную вам зараз зі мною пограти в гру «Мама і дитинчата». Приготувались. У вовчиці вовченята. Повторюємо, хто у вовчиці? Вовченята.
М'ята.
Вусина.
Молодець. У ведмедиці ведмежата. Хто у ведмедиці? Повторюємо. Ведмежата.
Жаб.
Шапка.
Так, в їжачихи їжаченята. Хто у їжачихи?
Їжаченя.
Їжаченята.
Їжачената.
Молодець, Марк. Далі йдемо. У лисиці лисенята. Повторюємо разом. Лисенята.
Лисената.
Молодці. У миші мишенята. Кажемо разом мишенята.
Мишената.
Так. У білки білченята. Хто у білки? Білченя.
Білки, білки і
Білченя.
Білченята.
лисенята.
Молодець. Подорожуємо далі. Ой, яка гарна галявина. А яке дерево ви бачите на ній? Що це за
Так.
Нет, ялинка.
дерево?
Iskrinka.
Сосна, так? І на ній сидить дика тварина. <clears throat> Послухайте загадку про неї. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Хто це?
Білка.
Білка.
Так, погляньте, це білка. Давайте разом зі мною розглянемо білочку. Скажіть, яка білочка за розміром? Велика чи маленька?
Маленька.
Маленька.
Так, вона невеликого розміру. А що у білочки є? Це у нас що? Голова,
Голова.
тулуб,
Тулуб.
так, тулуб, хвіст, погляньте, який хвіст.
Каже, хвіст.
Хвіст.
Так, на голові очі,
Очі.
Очі.
вушка
Уш.
Вушка.
і лапки.
Вуха.
Так, молодці.
Лапки.
Скажіть, діти, а яке в неї хутро? Яке?
Яке?
Хутро рудого кольору, кажемо, так?
Окей. Угу.
Хутро рудого кольору. А оченята які? Темні, блискучі.
Кучки.
Так. А вушка які? Гострі, коротенькі.
Коротенькі, пухленькі.
Так. А який же хвостик у білочки?
Пухнастий.
Пухнасті.
Так, а ще він гарний та довгий. А де живе білочка?
Лісу.
Молодець, на дереві в дуплі. А ви знаєте, чим вона харчується?
Шишками.
Так, а ще вона збирає горішки, гриби, ягоди. Правильні, малята. А зараз за допомогою схеми я пропоную скласти описову розповідь про білочку. Увага на екран. Погляньте на перший малюнок. Тут ми з вами повинні сказати, про кого ми будемо розповідати, назвати цю тварину. Далі погляньте, у нас намальован будинок та дерева. Тут ми з вами повинні назвати, де мешкає ця тваринка. Це свійська тварина чи дика, бо вона живе у лісі. А ось у нас, погляньте, два кола різної величини.
Дика.
Тут ми повинні розповідати, яка вона за розміром, велика чи маленька. Йдемо далі. Погляньте, на цьому малюнку зображено, ми повинні розповідати, чим покрите тіло тварини і якого воно кольору. Далі розповісти про її будову, що в неї є голова, тулуб, хвіст, вушка, лапи і потім чим харчується. А зараз послухайте розповідь про білочку, яку склала я. Це білочка, вона дика тварина, тому що живе у лісі. Сама добуває собі їжу, сама дбає про себе, живе на дереві в дуплі. Білочка невеликого розміру. Тіло білочки вкрито рудим хутром. У білочки є голова, тулуб, хвіст, вушка та лапи.
І
Хвіст у білки великий і пухнастий. На голові маленькі заострені вушка і очі, мов намистинки. Білочка любить вживати жолуді, горішки, гриби та насіння шишок. Ось таку розповідь склала я. А тепер ви, малята, за допомогою схеми складіть описову розповідь, наприклад, про лисичку, ведмедика чи їжака і надішліть обов'язково мені. Я буду дуже чекати на ваші розповіді.
шишка.
Так, дуже швидко минає час. І нам пора повертатися назад. Тож поїхали. А поки їдемо назад, згадайте, куди ми з вами подорожували? Куди ми, Марк, подорожували?
Ліс.
Так, у ліс. А що ж таке ліс?
Це дерева, кущі.
Це дерева.
Так, це дерева ще, рослини, да?
Сосни.
Комахи,
Мак.
так, тварини.
Тварини.
Добре. А про кого ми складали розповідь?
Роблю.
Побільшку.
Про білочку. Молодці. Діти, ліс – це диво, ліс – це казка. Тож приходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте і диво ліс охороняйте. Молодці, малята! До нової зустрічі, до побачення.
До побачення.
До побачення. Марко, ти молодець.